Зараз ми з вами поговоримо про важливість проведення аналізу проведених дій. Угу. Друже Фріц, дев'ята.
Плюс. Всім тим, хто пішов від нас на небеса. Чоловікам, жінкам, дітям. Всім тим, хто загинув від рук московської орди, хто був розстріляний в окупованих містах, хто загинув від ворожих ракет та дронів, які падали на будинки та дитячі майданчики. Всім тим, хто боровся та віддав найцінніше за нашу і вашу свободу. Побратимам та посестрам, які повернулися на щитах. Воїнам, які, не покладаючи зусиль, стримували ворога. Героям, які були закатовані в полоні, так і не побачивши рідної сім'ї. Всім тим, хто навіки в строю, присвяти лише хвилину тиші свого життя. Оголошую всеукраїнську хвилину мовчання.
Військова дисципліна — це бездоганна і неухильна.
Оголошую всеукраїнську хвилину мовчання.
Панове, хвилина мовчання.
Розтягуючими рухами на предмет поранення. Але зараз у нас, хлопці, хвилина мовчання.
Це міна МОН-50, міна осколкова направленої дії. Хлопці, хвилина мовчання.
Сьогоднішню хвилину мовчання у день його загибелі ми хочемо присвятити Тарасу Бобаничу, другу Хамеру, командиру 2-го батальйону ДУК. Він був прикладом мужності, хоробрості та незламного духу. Він все своє життя боровся проти московської навали та поклав своє життя на вівтар війни. Тарасу Бобаничу Хамеру та тисячам інших незнаних нам тричі! Слава! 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 Пімстиш смерть великих лицарів! Слава Україні! Героям слава!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.